Мішень під прицілом. Три, два, один.
Завершуймо. У нас тут ядерка, кличте Гегерті.
Хто має один великий палець і ще не врятував Лас-Вегас? Оце чувак!
Оцей крутелик! Ми врятували Вегас. Якби світ знав, що ми сьогодні тут робили, нас би запрошували на вечірки, як рок-зірок, а ми такі. Дало в голову.
А ще як. А тобі?
Бомба, яку ви деактивували, була фальшивою. Ядерний пристрій на п'ять кілотон досі діючий. У вас є час до дев'ятої ранку. Якщо не виконаєте вимоги, місто буде знищено.
Ось чому я не п'ю.
Ой, ну і молодець, Поле! Ми всі маємо бути такими занудами.
Ти когось зачепив?
Звісно, ні. Що за...
Загроза реальна.
Як і похмілля. Байдуже, наскільки ми облажались. Ми найкращі в цій справі.
Зробімо це!
Зробіть хоч рух, і я вас на... розстріляю.
Ідеальний приціл.
Хоча я напівп'яна, а він п'янючий, як чіп, ще й під кайфом. Ми єдині на планеті, хто може запобігти цьому вибуху.
Мабуть, накачали наркотиками.
Є ідеї, які наркотики?
Усі можливі.
Знищені.